Всім привіт, мене звати Ігор, це компанія Wetech. Хочу в продовження до першого відео, яке я вже вам знімав, про наш продукт розповісти більш детально і взагалі чим ми відрізняємося від конкурентів. На даний час технологія віртуальний сервер набирає все більших обертів в зв'язку з нестабільністю у світі та й взагалі війна у нас. Тобто все більше людей переходять в онлайн і працюють там. Давайте я вам покажу, як працює взагалі ця система, віртуальні сервера. Розкажу вам про один приклад. Є дівчина Наталія, клієнт, яка до нас звернулася, яка займається астрологією, нумерологією. Вона говорить, що їй потрібен комп'ютер, на якому вона завжди може працювати, незалежно від того, де вона знаходиться. А так як комп'ютер не завжди під рукою у неї, ми запропонували їй скористатись віртуальним сервером. Тобто ми виділили віртуальний сервер, який взагалі коштує там $20, це саме базовий, і на якому встановили їй програму для астрології. Вона її використовує, займається всім, що їй потрібно на цьому сервері, тобто вона підключається до нього з будь-якої точки світу, аби в неї був інтернет і комп'ютер, навіть телефон. Тут неважливо. Вона працює на цьому сервері, їй дуже подобається, вона задоволена. І дивіться, якщо я вам продемонструю характеристики сервера, то тут видно, що у нього два ядра, от, і 4 ГБ оперативної пам'яті. І якщо буде така ситуація, що Наталія виросте з цього серверу і їй буде його мало, і вона захоче більш потужніший сервер для того, щоб вона розверне ще якусь діяльність, то яка головна тут наша перевага, що їй не потрібно буде переїжджати на інший сервер, ми для неї створимо цей сервер, розвернемо на більш потужніший. Тобто давайте я продемонструю, як це робиться. Ми її сервер виключаємо. Заходимо в адміністративний панель, знаходимо її сервер, параметри. Зробимо її не 4, а 6 ГБ пам'яті і 4 ядра. Применіть ОК і запустимо її сервер. Тобто, дивіться, ця процедура зайняла взагалі якісь секунди, навіть не хвилини. Зараз я продемонструю, сервер запуститься і вона продовжить працювати, але вже геть з іншими параметрами. Бачите, він вже включився, тобто ми можемо до нього підключатися. І от Наталя вже працює на цьому сервері з іншими параметрами, він буде швидше не працювати, тому що в неї вже 6 ГБ пам'яті і процесор вже, бачимо, 4 ядра. Це відбувалося за деякі секунди і не потрібно нікуди переїжджати. Це гнучкість, це основна наша перевага, я вважаю, перед іншими конкурентами.
Не так давно до нас звернувся ще один підприємець за рекомендацією, який вирішив почати свій бізнес. От. Він зняв в оренду офіс, наняв працівників. Ми налаштували для нього мережу, встановили комп'ютери, ми також цим займаємось. От. І в нього два дизайнери. Він сказав, що потрібно зібрати для них два комп'ютери, так як вони займаються рендером. Це приватні будинки, офіси, квартири. Ми порахували комп'ютер, який йому потрібен, бо він коштував близько 200 тисяч гривень. Тобто два комп'ютери — це вже 400 тисяч гривень. То, ну, у нього був бюджет, скажімо так, обмежений. Ну, і ми порадили йому взяти в оренду сервер у нас, тобто за 4 тисячі гривень, а не за 400, щоб він спробував свій бізнес, о, чи взагалі йому таке потрібно, чи ні. Зібрали для нього потужний сервер, от, на якому 96 ядер вже і 128 ГБ оперативної пам'яті. От, ну, получається, тут дуже велика економія. Йому не потрібно вкладатись в ці комп'ютера для того, щоб спробувати. І якщо він цей бізнес почне в нього працювати і приносити ті кошти, як він планує, то в майбутньому він може собі купити вже ці комп'ютери, а не вкладати відразу такі кошти. Що саме головне, що відносно того, що у нього такі потужності і процесор, і пам'ять, він ще має, ми налаштували йому, дуже важливо було, щоб його бази даних в нього зберігались і з ними нічого не траплялось, з тими проектами, які він працює. Тобто, якщо ми зайдемо в налаштування дисків, ми побачимо, що в нього кожен диск дзеркалюється. Бачите, DZD їх 2, Files їх 2. Якщо з одним диском щось трапиться, то дані збережуться. Якщо ми зайдемо сюди, подивимося, на диску є, в нього вже лежить база Мідок, який працює як бухгалтерія, і диск у нього вийшов з ладу. Все. Тобто його потрібно замінити. Ми робимо це відразу, ми бачимо, що з ним щось трапилось. У нас налаштована система моніторингу, що на комп'ютері щось трапилось на сервері, ми бачимо, що диск вийшов з ладу. Тим паче, диск є в нього доступний і він працює. Тобто дані збережені, він нічого не втрачає. Ми вставляємо сюди новий диск, додаємо дзеркало. І далі буде відбуватися синхронізація. Бачите? Тобто всі дані, які є на цьому диску, будуть дзеркалювати сюди, якщо щось трапиться, щоб дані не втратились. От. Цей процес займає деякий час, але на роботі це взагалі ніяк не впливає. Тобто він може далі працювати, всі дані доступні.
І дуже задоволений цей клієнт, що от зекономив таку суму, тобто він наняв працівників, офіс, платить податків. От, і в нього працює бізнес, і він зможе спробувати, не вкладаючи 400 тисяч гривень в такий потужний комп'ютер. От і все. Два працівника працюють на ньому і зможуть робити рендер. Дуже потужний комп'ютер. Далі в нас є ще міжнародна компанія, в якої є філіали в Польщі, в Молдові і в Україні. Вони всі працюють також на одному сервері. Директор, який тут працює, має повний контроль. Він може бачити, скільки тут людей працює. Він, якщо він нажме пользователі, кожен користувач йому відображається. Він може дивитися, що цей користувач запускає, в чому він працює. Бачите, тут немає Google Chrome. Людина працює тільки в 1С. Тут людина працює з Chrome. Якщо їй Chrome не потрібен, так вважає директор компанії, може закрити цю програму, зняти задачу, і Chrome не буде запускатись у цієї людини. Якщо хтось звільняється або ще щось, ви можете легко одним движенням руки цього користувача від'єднати. Тобто, якщо Андрій, от, зараз він, бачите, включить учетну запись ми приміняємо, тобто він зараз працює, але якщо він звільняється і вже цей працівник нам не потрібен, але його дані, з якими він працював, нам потрібні, то ми просто беремо і відключити учетну запись. Цей працівник вже працювати не буде, але дані його на комп'ютері зберігаються, і директор може зайти ще й любий кваліфікований працівник, якому це потрібно, зайти і подивитися його дані в його папку. Те, що на робочому столі лежить, те, що він завантажує, тобто всі ці дані можна подивитися, правити, повний доступ директор має. І це може використовувати. Всі сервера у нас знаходяться на дата-центрах досить потужних, це Германія або Фінляндія, там, де є захист від DDoS-атак. Тобто все захищено. Також наші сервера всі є налаштоване резервне копіювання. Якщо з сервером щось трапляється, завжди можна включити резервну копію і ви відновите ті дані, які були втрачені, або сервером, якщо щось могло трапитись. Тобто на кожен сервер ми робимо резервні копії, щоб наші клієнти були впевнені, що з їх даними все буде гаразд і нічого не трапиться. От.
Угу. Тобто сервера. Так, також ще одна наша перевага — це працівники, які працюють. Ми працюємо в консолі, через яку ми налаштовуємо цей сервер. Тобто сервера знаходяться за кордоном. І якщо інші компанії надставляють вам площадку, просто на якій розташований сервер, і далі ви з ним робите, що хочете, то ми ж налаштовуємо його повністю. Клієнт говорить, яку він хоче операційну систему, які програми він на ній хоче розвернути. Ми в консолі, бачите, ось тут на сервері 2019 зараз встановлений, і через консоль ми налаштовуємо. Тобто віддалено ми можемо підключатись до будь-якого серверу і з ним працювати. Нам не потрібно знаходитись там чи просити когось з працівників дата-центру. Ми можемо його як вимикати, так і вмикати, під'єднувати флешку будь-що, щоб на цьому сервері працювати. Угу. От, працюємо з рейдами, тобто це досить потужні системи для того, щоб не втрачати свої дані. Тобто від вас ідея, від нас реалізація. Працюємо з любими проектами, любої складності, так що звертайтесь до нас. Дякую за увагу.